В вересні місяці минулого року слідчим управлінням, тоді ще управління Міністерства внутрішніх справ Волинської області, було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за фактом вимагання однією із посадових осіб місцевого самоврядування однієї із сільських рад Луцького району неправомірної вигоди за прийняття рішення про виділення земельної ділянки. В ході розслідування цього кримінального провадження слідчими спільно із оперативними працівниками і Служби безпеки України у Волинській області, і Управління захисту економіки було проведено ряд заходів, в тому числі і слідчих розшукових, і негласних слідчих розшукових дій. Було задокументовано два факти отримання цією посадовою особою неправомірної вигоди за прийняття тих рішень, які входять в коло його безпосередніх обов'язків. І безпосередньо вже 25 січня поточного року слідчим спільно із оперативними співробітниками Служби безпеки і оперативними працівниками управління захисту економіки безпосередньо вже, так би мовити, на гарячому було затримано цю посадову особу при отриманні 85 тисяч гривень неправомірної винагороди за вирішення питання про отримання дозволу на видачу цьому громадянину земельної ділянки в межах сільської ради. Ця посадова особа слідчим затримана відповідно до вимог статті 208 Кримінального кодексу України, поміщення до ізолятора тимчасового тримання Луцького міського відділу поліції та оголошено цій посадовій особі повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, і буде вирішуватись питання про обрання відносно цієї ж службової особи запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.